Привіт! Я Оля, практикуючий астролог. Сьогодні ми поговоримо про сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня. Сонячне затемнення відбувається у двадцять дев'ятому градусі Діви поруч з південним вузлом і в секстилі до Юпітера в Раку. двадцять дев'ятий градус Діви – це завжди край, це пік накопиченого сенсу фази. Багато речей, які відбуваються в процесі, тепер вимагатимуть підсумку. Затемнення на такому градусі часто відкриває двері, не просто початок чогось нового, а пункт, де треба щось завершити, відпустити із себе не потрібно і створити місце для іншого. Затемнення в останньому градусі мають е, таку собі каталітичну природу. Вони підштовхують до реальних якихось речей, і це не завжди символічні знаки. Тепер про південний вузол. Коли затемнення поруч з південним вузлом, відбувається кармічний відтінок події. Це не лише закінчення, але й звільнення від, від старих стереотипів, від повторювальних моментів, які тягнули назад. Іншими словами, енергія каже: візьми менше з минулого, щоб звільнити більше місця для нового. Це не завжди м'яко, іноді це ривок. Але тут є і заспокійливий нюанс – це секстиль до Юпітера в Раку. Після звільнення від мотлоху, це в нас південний вузол плюс е, останній градус Діви, приходить можливість отримати підтримку дому, тепла, емоційної опіки. Те, що Юпітер у Раку може розширити. Тобто втрачаємо старий порядок, перфекціонізм, контроль, надмірну дріб'язковість, натомість з'являється шанс на більш м'яку сердечну опору. Це хороший аспект. Він не робить чудес автоматично, але підкладає м'яку соломку під те, що може звалитися. Що робити і на що треба звернути увагу? Перечитати, а ще краще закінчити. Закінчити справи, які ви тягнули довго. Дрібні незавершеності мають зараз вагу. Подивіться на звички, що годують тривогу та перфекціонізм. Їх варто вимкнути, звільнитися від них, шукати підтримку у домі та близьких. Це поле, куди цей секстиль е, веде вас саме зараз. Чим особливо саме це затемнення? Давайте підсумуємо. Воно як фінальний акорд однієї довгої пісні. Це Діва в останньому градусі е, в цьому затемненні, з критичним таким відтінком, де грає південний вузол, але м'яким виходом у теплі сімейні такі стосунки і сімейне поле. Це Юпітер у Раку. Цей період говорить: подивись, де ти розчинився, у мріях, залежностях, емоціях, які не твої, а потім зробити реальний крок, наведення порядку, очищення, завершення, навіть якщо це буде прощання. Так, у підсумку цей коридор про перехід від туманних риб до чітких дів. Спочатку ми бачимо свою плутанину, потім вчимося наводити лад. Це як вийти з холодної води на тверду землю, витертися, викинути з кишень каміння і сказати: оце вже Я не беру з собою. А зараз ми поговоримо, як це затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня, вплине на кожен знак зодіаку. Овни. Це затемнення може підняти кризу сфери щоденних справ, здоров'я, рутини, роботи. Те, що ви відкладали, тепер вимагатиме уваги. Може проявитися втома чи перевантаження, але буде сила у вашій родині, у турботі про близьких і про свій дім. Саме там ви знайдете опору. Тельці. Затемнення торкнеться теми любові, дітей і творчості. Може постати питання, чи справді ви займаєтесь тим, що приносить вам задоволення. Криза може проявитися через відчуття, через такі відчуття, що нібито вас не люблять, не цінують, але підтримка прийде від близького оточення, від тих, з ким вам тепло і легко. Близнюки. Це затемнення стосується дому, родини, коренів. Можливі зміни у відносинами, у відносинах із батьками або навіть у самому житлі. Криза може дати відчуття нестабільності, втрати опори. Але через професію та зовнішні досягнення ви можете створити новий фундамент. Раки. Затемнення торкнеться теми навчання, знань і спілкування. Може бути відчуття, що ваші слова не чують, або ви застрягли у старих переконаннях. Але сила всередині вас, тому що Юпітер у вашому знаку і сила віри, світла і мудрості. Так. Саме це дозволить вам знайти правильні слова і напрямок. Леви. Для вас затемнення висвітлює фінанси, цінності та самооцінку. Може бути криза з грошима або питання, чи достатньо є цінний ціна. Але Юпітер у раку дає опору у внутрішньому світі, у глибинних ресурсах. Якщо завершити старі витратні схеми, відкриються нові можливості для доходу. Діви – це затемнення у вашому знаку. Це завершення важливого етапу особистого становлення. Може бути криза відчутті себе, тіла чи стилю життя. Південний вузол показує час відпустити старе, що заважає. А Юпітер у раку подарує силу через друзів і підтримку однодумців. Терези. Затемнення висвітлює ваші внутрішні страхи, підсвідомість, потребу у завершенні. Може здатися, що щось руйнується, виходить на поверхню. Але це шанс очиститися. Опора ваша у професії та цілях. Саме реалізація може вам допомогти створити цей баланс усередині. Скорпіони. Для вас затемнення проходить у зоні друзів і соціальних зв'язків. Може виникнути а, якісь розриви у стосунках і з якоюсь, можливо, групою, з колективом. Криза може дати відчуття ізоляції, але сила у розширенні горизонтів, навчанні, подорожі, у новому середовищі. Це вам дуже допоможе знайти новий сенс.
Стрільці. Це затемнення торкнеться кар'єри та соціального статусу. Може виникнути відчуття, що старі цілі втратили значення або ваші зусилля не цінуються. Ваш ресурс у родині. Саме дім, підтримка близьких і відчуття коріння допоможуть знайти новий напрям. Козеріги. Затемнення може дати кризу у сфері віри, переконань і світогляду. Те, у що ви вірили, може зруйнуватися, але сила в партнерстві. Саме через союз, через довіру до інших ви знайдете новий шлях і відкриєте інші горизонти. Водолії. Для вас затемнення розкриває тему спільних ресурсів, фінансів і глибинної близькості. Криза може прийти через гроші партнера або відчуття втрати контролю, але вихід буде через нову систему здоров'я, турботи про тіло, зміну щоденних рутин. І на завершення риби. Це затемнення напроти вашого знаку у сфері партнерства. Може виникнути криза у стосунках, союз або трансформація, або завершення. Це зеркало, у яке вам важливо подивитися. Сила через любов, творчість дітей, а головне через любов до себе. І так, це був прогноз на сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково пишіть у коментарях, як програється ваше затемнення.